Для налаштування інтеграції зі складом лікарських засобів з профіля керівника або адміністратора переходимо в меню «Налаштування» і «Склад». Натискаємо на кнопку «Додати». Обираємо із випадаючого списку систему, що підключається, вводимо назву організації. В полі «Зовнішній номер підключення» вводимо номер підключення. Його потрібно отримати від команди впровадження системи складу. В полі ЄДРПО вводимо ЄДРПО організації. Далі натискаємо на кнопку «Зберегти». Нижче відображаються вже налаштовані доступи. Відображається ЄДРПО складу, його назва, номер підключення, статус активний або неактивний і додаткове меню «Дії». При натисканні на кнопку «Дії» ми можемо активувати або деактивувати підключення складу. В меню «Склад» у вкладці «Доступ» є можливість налаштувати доступи до складу певних відділень. Для цього навпроти зареєстрованого складу натискаємо на стрілочку. В полі «Оберіть відділення» є можливість обрати відділення, якому ви хочете надати доступ до лікарських засобів. Праворуч є можливість натиснути на смітник і видалити доступ того чи іншого відділення.